В рамках міжнародних проєктів створено цей курс. Сьогодні наша лекція перша, і ми з вами будемо знайомитися з історією спільної транспортної політики.
Друга лекція присвячена питанням поєднання сталої мобільності та розвитку.
Я Гелетуха Георгій, голова правління Біоенергетичної асоціації України, громадська спілка, яка об'єднує бізнес і експертів для розвитку біоенергетики в Україні.
Значить, ми займаємося розробками технологій, в тому числі і альтернативних газових палив.
У нашої держави є перспектива вже в найближчі роки вийти на повне забезпечення газом?
Ми видобуваємо природного газу і задовольняємо свої потреби. Але ну, після перемоги буде збільшуватись промисловість, от, і буде збільшуватись споживання.
Um, yeah, my friend working um, Benz, Mercedes-Benz in Berlin. She say it's a really cool company. Yeah. <laughs> I want and thank you, vielen, vielen Dank.
That's good to know.
Я зі своєї сторони дуже дякую всім за запис на цей курс, за проходження. Сподіваюся, що це буде корисним вам у майбутньому.